Дотепер податківці користувалися 2000 податкових актів. Зараз все зведено та впорядковано у новому податковому кодексі, розповідає Світлана Лубоцька. Загалом зменшена кількість самих податків і зборів.
Якщо загальнодержавних податків було 29, на сьогоднішній день 18. Місцевих податків і зборів 14, на сьогоднішній день є 5.
Питання, яке найбільш хвилювало підприємців – спрощена система оподаткування. Зараз цей розділ з податкового кодексу вилучено, все залишилося по-старому. Тобто всі керуються указом президента про спрощену систему.
Хочу звернути увагу всіх наших бізнесменів, щоб вони встигли до 15 грудня подати заяву, якщо вони бажають працювати по спрощеній системі оподаткування, тобто по єдиному податку.
Податок на додану вартість зменшено з діючої 20% ставки до 17%. Вона запроваджується з 2014 року. Стосовно податку на прибуток, ставка на сьогоднішній день діє 25%, а з квітня 2011-го буде 23%. І поступово щороку вона зменшуватиметься на 2%. Також для новостворених підприємств передбачено і пільги.
Підприємства, які мали вал до 3 мільйонів гривень, кількість працюючих не більше 20 чоловік, а також мінімальна заробітна плата була не менше двох мінімальних заробітних плат, то ці суб'єкти підприємництва також будуть мати право на пільгу по податку на прибуток. А також юридичні особи, які працювали по спрощеній системі оподаткування, мали вал до мільйона і до 50 працюючих.
Одним з нововведень є скасування податку з власників транспортних засобів. Цей збір сплачуватиметься тільки при першій реєстрації автомобіля. Дотепер існувало 14 видів місцевих податків і зборів, частина з яких вже втратили актуальність, як, наприклад, збір за виграш на іподромі. Тому запроваджуються нові – туристичний та податок з нерухомості, який звільняє від збору тих, у кого площа житлової нерухомості не перевищує 120 квадратних метрів – це у квартирі, і 250 метрів квадратних у приватному будинку.
Податок з нерухомості буде діяти з 1 січня 2012 року. Якщо говорити за туристичний збір, ну, я думаю, що це має відношення до нашого регіону, тому що в нас є багато туристів, і ставка податку буде від 0,5% до 1% проживання в готелях.
Є зміни при здійсненні контрольно-перевірочних заходів. Відтепер податківці мають право проводити камеральні, документальні та фактичні перевірки. Впорядковані й терміни. Великі платники перевірятимуть 30 днів. Щоправда, на Коломийщині таких немає. А суб'єкти малого підприємництва – 10 або 20 днів. Саме це стосується наших підприємців.
Підприємства сьогодні поділені за степенями ризику. Якщо великий степень ризику, значить підприємства будуть перевірятися щорічно. Ну, я десь хочу так розтлумачити, що ж це мається на увазі, великий степень ризику. Це якщо підприємство є потенційний відшкодувальник. Значить, якщо підприємство має Мале податкове навантаження, менше одиниці. Підприємство, в якого валові доходи і валові витрати на рівні. Ну, розумієте, такого не може бути. Збиткові підприємства. Підприємства з середнім степенем ризику будуть перевірятися раз в 2 роки. Ну і підприємства з малим степенем ризику, а я рахую, що це цілком законно, вони будуть перевірятися раз у 3 роки.
З'явився й новий термін – це фактична перевірка.
Фактична перевірка – це перевірка застосування реєстраторів розрахункових операцій. Перше. Перевірка ліцензій, свідоцтв, абсолютно всіх дозвільних документів. І хочу звернути увагу, така нова норма. Працівники податкової служби будуть мати право перевірити всіх зареєстрованих і незареєстрованих найманих працівників. І звертаю увагу, що це є проблемою на сьогоднішній день. Чому проблемою, я вам зараз скажу. Якщо брати по області, то в цілому виявлено без державної реєстрації от за 2010 рік 3300 працівників. Уявіть собі, по-перше, втратив бюджет. По-друге, ну, люди залишилися без пенсії. Сьогодні треба думати про завтрашній день. На Коломийщині в нас близько 300 таких виявлено людей, які працювали не зареєстровані.
Інформація про те, що податківець має право прийти і перевіряти платника вдома, є недостовірною, продовжує пані Лубоцька. А вилучення документів можливе тільки після рішення суду. Це саме стосується й адмінарештів.
І штрафні санкції, я не можу про них не говорити. На сьогоднішній день ми користуємося законом 2181 про порядок погашення зобов'язань перед державними цільовими фондами. Значить, цим законом передбачено, якщо є протермінований в залежності 10, 20, більше там 30, є санкції 10, 20 і 50%. На сьогоднішній день зберігаються тільки фінансові санкції 10 і 20%. Тобто до 30 днів 10%, більше 30 днів 20%. Тобто норма стала лояльнішою. Ну і податкова застава. Податкова застава може бути в двократному розмірі податкового боргу.
Загалом більш детально про всі нововведення платники податків зможуть дізнатися на семінарі, який відбудеться 14 грудня у вівторок об 11 годині у залі Народного дому. Галина Досин, Сергій Куриляк, події НТК.